Вітаємо на каналі Файний Вареник. Торт може бути овочевим. Сьогодні всього з одного цукіні ми будемо готувати кабачковий торт. Для приготування нам потрібен один середній цукіні, одне яйце, 2 стебла зеленої цибулі 200-250 грам, 2 маленькі помідори, часник за смаком, спеції за смаком, сіль, перець, трави, 200 грам майонезу, 3-4 столові ложки муки та 100 грам молока. Цукіні помити і натерти на дрібній терці. Дрібно нарізати зелену цибулю. Змішати кабачок, цибулю та яйце. Перемішати. Додати спеції та молоко. Перемішати. Додати муку. Тісто по консистенції має бути схожим на майонез. Смажити на сухій пательні. Має вийти 5 млинців. Остудити млинці. Помідори нарізати дрібними кубиками. Часник пропустити через прес. Змішати майонез з часником і помідорами. Охолоджені млинці перемастити майонезною сумішшю. Прикрасити зеленню та цибулею. Торт готовий. Нехай вам буде смачно!